Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні в вашій увазі крутезний Volkswagen Tiguan. Це є у нас чистий дві тисячі двадцять другий рік е, по виробництву. Проданий він був в-, на початку двадцять третього року в Німеччині. Виграний відповідно на німецькому лізинговому аукціоні. Уже є повністю розмитнений та проведений професійний детейлінг в даному автомобілі. І автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Це у нас є передньопривідна версія. Маємо автоматичну коробку передач. Це у нас стоїть ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, мокра надійна семиступенева коробочка, яка є, яка є дуже-дуже економною. І пробіг в даному автомобілі сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там завжди дізнаєтесь актуальну ціну та детальний опис по автомобілю. Відео роблю одним кадром, можу щось десь забутись, завжди маєте змогу там перечитати. Е, ну а зараз пройдемося по комплектації детальніше, що ми бачимо по даному автомобілі. Попередку у нас стоїть Distronic з адаптивним круїз-контролем. Бачимо і присутні камери триста шістдесят градусів, передні, задні парктроніки, топова матрична оптика, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, е, проекція на лобове скло, ось такі гарні диски оригінальні, е, з хорошою літньою гумою. Спереду у нас стоїть Хенкок двадцять п'ятого року, практично нова гума. А ззаду у нас Continental теж з дуже гарним протектором двадцять третього року. Ну і в комплекті до автомобіля йде ще ось така зимова гума на металевих дисках. Тут у нас двадцять четвертий рік, Pirelli з дуже гарним протектором. Також бачимо присутній фаркоп електровиїзний в автомобілі. Ну і йду до салону, покажу, що там ще в нас. Е, також зауважимо, є безключовий доступ. Це у нас, не пам'ятаю, сказав чи не сказав, комплектація Elegance. Салончик дуже гарний, комбінація світлої, м, алькантари з тканиною. По пройомчику жодних зауважень. Так, зараз музичку зроблю трошки тихіше. Автомобіль заведений. Віртуальна панель приладів у нас, кокпіт. Також дисплей сенсорний топовий мультимедії. Бачимо підігріви сидінь. Стан важеля ка пе пе, два ключика у нас присутні. По керму теж все супер, ідеально. Так.
Дивіться, який стан. По потолочку теж жодних зауважень. По пройому хочу показати. Все гарно. Також дверна карта стан без зауважень. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж усе як новеньке. Бачимо, керування заднім кліматом теж присутнє. Дверна карта задня ліва, також пройом. Далі йдемо до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Шторочка на місці. Стан кришки багажника без зауважень. Маємо додаткову таку ще коврик в багажник гумовий. Там ще додаткова сітка, аптечка, ковпачки до коліс. Кнопка електровиїзду фаркопа. Це у нас сидіння можна положити також з багажника. І тут ремкомплект. Знак аварійний теж там є. І йду до правої сторони. Дверна карта задня права. Стан пройому. Ще раз сидіння пройдемося, як виглядають. Ще з цього ракурсу. Взагалі автомобіль максимально збережений на свій пробіг. Він не показує більше, ніж на сто тисяч. Я вам кажу це відверто. Ніяких ні царапин, ніде, ні пошкоджень, нічого немає. Так, пройомчик ще пасажирський. Відразу він-код для усіх відомих вам перевірок. У нас завжди все чесно та прозоро. Ще раз стан сидінь відзніму. З цього ракурсу. Останній зафіксований сервіс в автомобілі був на сто сімдесят дев'ять тисяч. І це було в двадцять п'ятому році. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого вона зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю додаткову потрібну інформацію. Також авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto з нами, як завжди, легко. До зустрічі!